Привіт, любі дорогі овни! Це таро-прогноз на 2025 рік. Вітаю вас, дорогенькі, з прийдешнім 2025 роком. Бажаю, щоб всі ваші мрії збулися і все, чого ви хочете, щоб було в вашому житті, і навіть більше, краще і легше. І, до речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся його не підписаними. Приєднуйтеся до нашої дружньої сім'ї. І також підписуйтесь на мій Instagram канал, а посилання є під цим відео. І так, таропрогноз на 12 місяців. На кожен місяць я буду витягувати по одній карті. І так, почнемо. Січень. У мене є 12 колод таро. І з кожної колоди таро на кожен місяць я буду витягувати карту. І так, дивимося. Січень. Що буде? Туз. Туз мечів – це ясність, чіткість. Тобто ви точно будете знати, чого ви хочете, куди ви рухаєтеся. Ви будете мати чітке уявлення і план ваших подальших дій. І це так чудово на початку року заякорити, записати все, обдумати свої всі плани, все. І дивіться, якщо ви знаєте, куди ви рухаєтеся, Всесвіт вас коронує. Тут допомога вищих сил у просуванні ваших справ. Це чіткість, ясність, коли ви маєте все для того, щоб здійснювати свою мрію, якісь цілі, йти до своєї цілі, все, чого ви забажаєте, все, на що у вас буде план. Ну, тобто тут чіткість і ясність ваших дій. Це як мрії втілювати в життя, коли є чіткий план дій. В першу чергу це чіткий план дій, коли ви щось робите, коли ви рухаєтеся, коли ви маєте мрію і складаєте план ваших дій, руху до мрії. Або, можна сказати, не мрія, або ціль, якщо конкретніше, бо може люди можуть розуміти, що мрія – це щось таке неземне. От, власне, земні такі мрії, які ви хочете втілити в життя, ви маєте намір втілити в життя. Дуже хороша енергія. Просто вау! Вам будуть сприяти вищі сили у здійсненні ваших, в напрямку ваших дій до ваших цілей. Лютий, так, беремо іншу колоду. Лютий. А що приготував для вас лютий? Так, лютий. П'ятірка. П'ятірка мечів. Це коли ви маєте Якісь будуть ситуації, де вам треба буде проявити свою мудрість, яка зібрати всю свою мудрість, всі свої такі надбання, можна сказати, але більш це, тому що це мечі, це не є як матеріальні надбання, а ваші знання, точніше сказати, коли ви всі збираєте всі свої знання, всі вміння і прямуєте до своєї цілі. І тут людина переможець. А тут людина переможець, коли людина дійсно щось робить, діє. Це конкретні дії, і людина переможець, і тут людина ще й примножила. Ми бачимо, що тут такий безлад, хаос, наче якась війна, заворушка, але людина це все подолала, всі труднощі, і вийшла з цієї ситуації переможцем. А ситуація – це ваш шлях. Тобто ваш шлях, яким ви йдете, шлях душі, і ви йдете, переступаєте сходинки на сходинку, і тут ми бачимо, людина примножила, в неї вже не один меч, а кілька мечів. Тобто ваші дії, все, що ви почнете, от в січні були дії, план, вірніше, план дій, і тут ви вже починаєте діяти, і ви перемагаєте, все ж таки, ви ще здобуваєте. Так, ну хочеться ще витягнути одну карту вам на лютий, як підказочку таку. Так, король чаш, бачите, король чаш – це чудова енергія чуттєвості. Можливо, от в ваших діях ви будете мати допомогу. Такий друг, чи такий наставник, чи людина, з якої ви будете брати приклад. Наприклад, ви хочете, як хтось щось уже має, і ви йдете, як можна сказати, подібним шляхом, своїм шляхом, але якась подібна мета, або ви бачите, як людина вже та, яка досягнула цього, який шлях пройшла, і ви можете рівнятися на таку людину, як ваш взірець, або наставник ваш, якого ви слухаєте, можливо, ви знайдете свого вчителя. Хтось, людина, це може бути ваш друг, близький родич, брат, тато, чоловік, ваш партнер, який вам буде сприяти у проходження вашого шляху до вашої мрії. Так, березень, дивимося березень і наступна колода карт. На березень, початок весни. Так, І тут у нас десятка. Десятка пентаклів. Чудова карта, десятка пентаклів. Це чудова карта, в першу чергу, як покращення житлових умов. Можливо, це ваша ситуація, і ви будете переїжджати на кращу квартиру, закінчення ремонту, закінчення будування будинку, любі от такі ситуації, зв'язані з покращенням житлових умов, це якраз оці ситуації. І це також гроші. Це вже як збір урожаю. Гроші, і просто тут на людину як падають з неба гроші, але взагалі це шлях, який ви пройшли, і це винагорода. Це ваша винагорода, і це вже результат. Ви отримаєте це і результат, якщо ви в пошуку роботи, ви отримаєте роботу, це є шанс знайти хорошу оплачувану роботу, або якісь мати такі бонуси і великі прибутки, хороший дохід від вашого власного бізнесу. Чудова карта, десятка пентаклів – це гроші, коли ви собі можете дозволити, тобто це вже такі хороші статки. Так, грошова така ситуація в березні буде хороша, буде стабільна. Стабільність і ну, тут єдине, що може бути, щоб ви були уважні, бо тут так і гроші летять, і людина летить, щоб, можливо, дуже добре оцінювати, якщо ви захочете вкладати в щось гроші, оцінювати ситуацію дуже так ретельно і добре прораховувати все, прораховувати свої фінансові можливості перед тим, як щось купити. Тому гроші будуть, ситуація буде грошима хороша. Квітень. І наступна колода карт у нас на квітень. Дивимося. Так, чудовий розклад. Король. Король мечів. Це людина, яка буде вам допомагати, така чітка людина, людина при владі, людина слова. Якась людина буде вам допомагати. Давайте витягнемо ще карту, підказку. Яка ситуація буде зв'язана з цією людиною? Можливо, це король, який йде до вас, якщо це ваш. І тут справедливість, карта справедливості. Це коли все чітко, ясно, справедливо, і це може бути ще також, якщо ваша така тема про роботу, можливо, ця людина буде вас приймати на роботу. І якщо це суд, також можуть бути такі юридичні справи, суд, юридичні справи, якісь папери, тому що король Ще король мечів означає, що, можливо, ви будете збирати якісь папери, документи, підписання, щось буде залежати від цієї людини. Або, навпаки, ця людина, така людина буде вам допомагати в досягненні ваших цілей, допомагати вам з документами, можливо, треба буде щось чекати, очікувати, і ця людина вам буде допомагати. І також справедливість – це коли життя розставляє все на свої місця. І все буде краще, ніж ви думаєте. Це хороша карта, дуже світла карта. І це також як терези. Тут людина тримає терези в руках, і це завжди якісь вагання або вирішення питань. Можливо, буде вибір. Два варіанти вирішення ваших питань буде, і будете вагатися, ну, але тут буде у вас допомога, є людина, яка вам буде допомагатиме у вирішенні ваших питань чи у виборі якомусь, якісь підказки будуть. І так, травень. І наступна колода карт у нас золота, така позолочена, травень. Так, дивимося уважно. Рицарь Пентаклі – це завжди допомога. Рицар – це допомога, це підтримка. Знову ж тут допомога і підтримка у вас буде у вирішенні якихось питань, навіть і грошових питань. Це, можливо, і грошова допомога, тому що рицар монет – це така грошова підтримка, грошова допомога, невеличка допомога, але є. І також це просування ваших справ вперед, тому що рицарі – це завжди просування вперед, це рух. А також це може бути така ситуація купівля автомобіля або поїздки кудись, і ви собі зможете це дозволити, тому що це і гроші, і поїздки, і коли людина має підтримку і має ресурс. І ще одну карту хочу витягнути вам. Туз. Це чудова ситуація. Туз жезлів – це про бажання, про шанс в житті. Якийсь шанс в житті вам відкриється. Доля приготувала вам вас на початку року, в січні, туз, яський щит – це початок чогось. І далі це просування, тому що туз жезлів – це просування вперед. Це така рушійна енергія, енергія Всесвіту, яка допомагає вам. І це також початок чогось. Щось у вас закрутиться, щось завертиться, якась ситуація прийде у ваше життя, а можливо навіть цей рицар її принесе якусь ситуацію, якась можливість вам відкриється.
Важливо не прогавити цю можливість. Всесвіт завжди дає нам якісь шанси, дає можливості. І, власне, в травні у вас якась така можливість відкриється вам. Вам важливо буде її відстежити і не пропустити. Так, червень і наступна колода карт у нас. Карта Ленорман. Так, що червень каже нам? Дивимося. Паж кубків, знову, паж кубків уже був у вас. Знову ж таки, це якась радість. Це коли ви чомусь радієте. Можливо, ви будете радіти успіхам своїх дітей, тому що, якщо у вас є діти, тому що паж – це щось маленьке, це наші діти, це домашні улюбленці, це також когось, кого ми дуже любимо, це наші батьки, допомога батькам. Або ви, це діти, це, можливо, радість за ваших дітей, або ви будете почувати себе як дитина. Внутрішньо ви будете так радіти, якась ситуація буде, а вас якась новина порадує, чи дійсно якась така ситуація з батьками. А можливо, ви купите собі домашнього улюбленця, і ваше серце таке буде радісне. Тому що тут про радість, тут про щастя. І це також як подарунок, тому що паж тут несе повну чашу. Чаші – це емоції наші, емоції радості, емоції любові. І це також подарунок. Можливо, обмін подарунками, ви будете з кимось обмінюватися подарунками, або вам принесуть подарок, або ви, можливо, просто прийде до вас в гості ваша сусідка, або покличе вас на чай, на каву і пригостить, і ви поговорите так по душах, і вам буде так радісно, радісно, наче ви десь відчуєте оце коло любові. І так, хочу витягнути ще одну карту вам на червень, паж і трійка мечів. Трійка мечів – це про, можливо, будуть якісь у вас тривоги, щось вас буде тривожити, за когось будете переживати. Або якщо по бізнесу, тут можуть бути три різні думки. От має три партнера, можливо, тут троє людей може бути задіяне, коли у кожного своя думка і не можна дійти до спільного якогось знаменника. Також це і про якісь марні надії, марні сподівання. Можливо, ви понадієтеся на когось, а людина не виконає своє таке зобов'язання.
не виконає свою обіцянку. Давайте на червень ще одну карту витягнемо, дивимося. Зірка, все ж таки це здійснення мрії, якась мрія ваша здійсниться. Що б не говорили, оця ваша радість, оцей ваш запал, і що би вам не говорили, слухайте своє серце, ваша мрія уже близько. Можливо, тут по трійці мечів хтось вас буде зупиняти, казати, ой, нащо тобі того зайвий клопіт, або лишай його, ще щось там, не їдь туди, не роби то. Пам'ятайте, що слухайте себе. Тут, дивіться, іде здійснення вашої мрії, зірка. І також це, коли людина, хтось за вами наблюдає. Хтось за вами наблюдає, або, можливо, ви за кимось будете слідкувати в соцмережах, або будете захоплюватися діяльністю якоїсь людини, будете наблюдати також, це як слідкування за якимись людьми в соцмережах також. Або за вами хтось наблюдає тихенько. Так, далі у нас липень, і у нас нова колода. Липень. Так, липень перший, це є літо, літочко. Так. Паж. Паж мечів, це також щось невеличке, якийсь запал, якесь навчання, можливо, будете слухати якісь лекції, буде вам це подобатися. І це коли людина трошечки має якісь ідеї, але відірвана від землі, не йде ногами по землі, але треба приземлитися. Саме головне приземлитися і тут мрія якась, приземлитися і почати діяти, почати робити. Тут багато ідей в голові людина несе, але поки що це все тільки в голові. І тут порада карти заземлитися, ну це бажання вчитися, бажання чогось нового. Бо паж – це щось, початок чогось, щось маленьке, яке зароджується. І у вас вже три пажі. Тобто щось ви будете дуже хотіти, будете мати якусь мету, яку захочете втілювати в життя. Це така енергія чогось, яке зароджується. Пажі – це щось таке маленьке, яке зароджується, початок чогось, це як мрія така. Так, хочеться ще на липень витягнути карту. І четвірка. Четвірка пентаклів. Це гроші. Гроші будуть, стабільна робота, пошук роботи, можливо, тут по пажу, якщо ви шукаєте роботу, вас приймуть і ще треба буде чомусь довчитися. Або скажуть, давайте ви ще там якісь курси закінчите, якщо ви хочете тим бути, і тоді приходьте до нас. Або вас направлять ще вчитися, візьмуть вас в компанію і ще будуть вчити. І також це можуть бути гроші на навчання, тому що четвірка – це стабільні гроші, і є шанс отримати роботу, стабільну роботу, з стабільною зарплатою. А також це гроші, які от є, і бажано їх зберегти, не витрачати, Не вкладати ні в що. Це є така стабільна зарплата, стабільний дохід, але це не зверх того, що ще можна примножувати. Це поки що гроші, які треба зберігти і не вкладати в липні ні в що. І зайвий може бути спокуса якось витратити, можливо, відпочинок, бо це буде літо, на відпочинок зайві гроші, дозволити собі шиканути. По таких картах краще не ризикувати, не заходити в кредити, не брати зайві, ні в кого не зичити, тому що тяжко буде віддати. Серпень, і у нас колода карт нова. Так, на серпень що у нас? Дивимося, що скажуть карти. Двійка. Двійка жезлів. Це завжди про план дій. І також це коли двоє людей домовляються. Легко домовитися, мають спільний план, можливо, ви з другом зустрінетеся і будете складати, у мене є ідея, і є ідея, і є план. Це коли двом людям легко домовитися, про щось мріють. І це також план дій. Можливо, ви вже маєте щось, і ви хочете, маєте ще якусь ідею, і будете втілювати ще ту ідею в життя. Є якийсь бізнес, ви захочете його розширити, або це наступний крок в навчанні чи в бізнесі. І це також наступний крок в коханні. Коли ви тільки познайомилися, а у вас вже це розвиток подій, це просування вперед. І жезли – це про просування вперед, це сила, яка вогняна сила, яка допомагає просувати, проштовхувати ваші ситуації вперед. Це завжди рух вперед, дуже хороший рух вперед і такий стрімкий. Це буде стрімко розвиватися. Давайте на двійку жезлів ще одну карту на серпень витягнемо. І справедливість. Карта справедливості, карта чи це 14 несправедливості, перепрошую, а помірності. Це несправедливості, а помірності, вибачаюсь. Помірність – це про баланс, коли дійсно потрібен баланс. Баланс відпочинку, баланс роботи. Не забувайте відпочивати. То, власне, серпень, останній місяць року, і треба відпочити, якщо ви ще не відпочивали, влаштувати собі відпустку. І тут також помірність – це про те, що не варто хвилюватися, життя триває і життя розставляє все на свої місця. Це дуже світла карта, дуже хороша енергія, енергія вищих сил, які вами опікуються і які завжди насторожі біля вас. І пам'ятайте, що ви ніколи не одні, ваші ангели завжди вас оберігають.
Тут також море бушує, але людина переливає з чаші в чашу свої емоції. Тут треба слідкувати, відстежувати свої емоції, свої думки, щоб не було зайвої агресії. Тому що ця карта ще як дзеркало, вона показує, що наш всесвіт, наш світ, він дзеркальний. Весь наш зовнішній світ – це відображення нашого внутрішнього світу. Ви дивитеся на інших людей, на місце, в якому ви є. Все, що вас зараз оточує, це відображення, це ваше дзеркало, дзеркало ваших внутрішніх тих енергій, енергій підсвідомості. Це завжди відображення нас як в дзеркалі. І, власне, оця карта, вона і є тим нашим зовнішнім дзеркалом, яке відображає наш внутрішній стан. І важливо контролювати свої емоції, свої думки, відстежувати свої думки і думати так, наче вас всі чують. Думайте красиво, ходіть по землі красиво, любіть цю землю, будьте вдячними за все. Власне, це така чудова енергія, енергія відпочинку також, і такої релаксації, і коли треба поглянути у свій внутрішній світ. Так, а жовтень, дивимося на жовтень. Дальше. Ой, ні, не жовтень, то був серпень, вересень, перепрошую, вересень. Зараз у нас вересень. Так. І королева мечів, це якраз про вас, дорогі овни. Це ви, та королева мечів, це не мечів, <laughs> що таке? Це жезли, королева жезлів, це якраз є ви. Королева жезлів – це людина, яка запальна, оптимістична, це про вас, овни. І якщо, тому що розклад і для чоловіків, і для жінок, і якщо це ви, жінка, ви будете керувати процесом, ви візьмете все в свої руки і будете керувати. Якщо ви чоловік, можливо, ви будете в таких жіночих енергіях доброти, любові, м'якості, або навпаки, ви зустрінете таку жінку вогняну, яка знає, чого хоче, куди йде. Давайте ще одну карту витягнемо. І так, вісімка Булав, вісімка жезлів. Це про те, що ви вже пройшли. Це як переступити уже через якісь перешкоди, коли вже перешкоди позаду, коли людина пройшла вже всі перешкоди, багато всього вже зроблено і залишилося ще чуть-чуть. Це якраз оце чуть-чуть вам залишилося. Головне не здаватися, йти вперед. Уже всі обмеження, вже пройдено дуже багато. Вперед, вперед, ніколи не здаватися. І, можливо, отака от людина, або ви це будете розуміти, усвідомити, або така людина у вашому житті, яка буде вас мотивувати і казати, давай, йди, не здавайся, вперед. Так, жовтень, тепер уже жовтень. Так, на жовтень карту витягуємо. Хороший у вас розклад, така буде чудова трансформація. Десятка. Десятка мечів – це закінчення якогось періоду, закінчення якогось, як то кажуть, чорної полоси. Закінчується вже чорна полоса, або ви самі скажете, все, більше так не хочу, більше так не буду. І будете, станете і будете міняти своє життя, змінювати. Спочатку треба відрізати щось, що вас не пускає, що вас тригерить, все відпустити, або людина, яка йде геть, а ви тримаєте. Щось має піти з вашого життя, хтось треба відпустити, або ви самі скажете все, самі про себе скажете, більше так не буду. Сідаю на дієту, починаю бігати, ходити в спортзал, <laughs> щось типу того. Так, листопад. Листопад у нас наступний. Карта на листопад. Так, дивимося. Дев'ятка. Дев'ятка чаш. Дуже хороша карта. Карта, коли дім повна чаша, коли ви повертаєтеся і ви бачите світло у вікнах, вас чекають, там тепло, там добре, вас чекають, вас люблять. Це чудова карта сім'ї, чудова карта, коли ви можете собі дозволити, карта хороших емоцій, коли вас люблять, вас зустрічають, ви відчуваєте оце тепло і також насичуєтеся отим теплом. Це також і родинне тепло, це створення родини, можливо, це ваша тема. Це також, коли ви з партнером з'їжджаєтеся жити разом, чи в сім'ї мир і злагода, така тиха гавань у вашому серці, коли є куди прийти, ви знаєте, що вас там люблять. І всі йдуть туди, де їх люблять. Можливо, це ви, та людина, до якої хочеться зайти, хочеться зателефонувати, поговорити. Це карта такої любові, гармонії, щастя, радості. І також це хороша карта на житлові умови, на покращення житлових умов. Тут будинок, і людина стомлена, іде, піднімається, по сходах ще чуть-чуть, і вона буде в теплій оселі, в радості, в щасті і в любові. Це є хороша карта покупки житла, дуже вдала енергія покупки житла. І також це є сімейна карта, створення сім'ї. Для одиноких це створення сім'ї, шанс створити сім'ю, зустріти людину. І також для сімейної пари це як відновлення стосунків. Можливо, були якісь кризи, зараз ви будете мати ще один медовий місяць, листопад. <laughs> Так, дивимося. І грудень у нас дуже хороший розклад на цей рік у вас. 2005 рік буде таким роком починань, ви будете чимось загоратися, мати плани, мати мрії і рух вперед. Грудень. Так, дивимося на грудень. Грудень, десятка, десятка жезлів, десятка жезлів, це як кінець шляху, і гори роботи вже позаду. Бачимо, що всі маєтки, всі якісь здобутки, все є, повні руки всього, гора роботи позаду, весь пройдений шлях, чудовий шлях, можливо, нелегкий шлях, але чудовий. І дивіться, карта десятка. Десятки – це завершення, завершення, дві десятки. Десятка жезлів – це завершення, не можна сказати, що чорної полоси, але такої тяжкої праці, підбиття підсумків, задоволення результатом. А десятка чаш – це вау, це здійснення мрії, це радість, це сім'я, весілля, щастя, народження дитини, створення сімейного гнізда, покупка сімейного гнізда, машини. Це одним словом ваша мрія здійсниться. Тому що ці дві карти – це винагорода за пройдений шлях, і обов'язково буде радість у вашому житті і свято. На цій чудовій карті завершується такий гарний розклад, і я бажаю вам чудового, насиченого, радісного, мирного 2025 року. Люблю вас, обнімаю.